Ви ще, Олег Анатолійович, бачите,
Євгеній – переселенець з Харкова. Сьогодні прийшов здати кров до одеської лікарні. Розповідає, цю процедуру проходив вже більше 10 разів.
я вважаю, що це необхідно людям, які це потребують. Ну і якби хоч щось там додаткове для держави, для людей зробити. Я приїхав, зареєструвався, здав аналіз. То в цілому там до півгодини, 40 хвилин і все, я в принципі вже вільний.
Прийшов здавати кров і Олег. Для нього це вперше.
Прочитал, требуется кровь, и на телеграм-канале посмотрел, Одесса как бы в лидирующих городах, где надо больше всего крови. На компанию у нас ребят сказал, кто хочет пойти. Вот мы втроем приехали, ну, с друзьями. Просто посчитал, что своим долгом.
Потреба в донорській крові є завжди, кажуть співробітники лікарні, особливо під час повномасштабної війни.
Звісно, це позитивні групи, вони найпоширеніші, тому люди, які поступають до нас у лікарню, якщо вони позитивні, то і донори потрібні, звичайно, позитивні. Це перша, друга, третя, четверта, четверта, третя ріже, але потреба є завжди.
Стати донором може кожен повнолітній з вагою не менше 50 кг, у якого немає загострень хронічних хвороб, а також захворювань, що передаються через кров. Напередодні походу до лікарні варто дотримуватись дієти.
Накануне здачі крові не потрібно приймати алкоголь, куштувати жирну пищу. Якщо було якесь захворювання, простуда чи інше, і був прийом ліків, таких як антибіотики, противовірусні препарати, должно пройти не менше 2-3 тижнів.
Після здачі крові кожен донор обов'язково отримує сік та солодке печиво для скорішого відновлення організму, а також має право на вихідний.
Звільняється від роботи на цей день, і один день він може прикріпити до відпустки, просто взяти відгул.
Уся необхідна інформація для потенційних донорів зібрана на платформі «Донор Одеса». Перед здачею крові потрібно заповнити анкету, а на процедуру взяти із собою посвідчення особи.
Для того, щоб людям зручно було здавати кров, ми створили телеграм-канал «Донор Одеса». Там фактично щодня розміщуються актуальні потреби в донорській крові, скільки на завтра потрібно людей, з якими групами.
Валерія Бабіна, Віталій Кононов, Перший міський.